Дуже небагато сімейних седанів можуть принести задоволення від водіння, і Mazda шість є одним із них. На деяких американських версіях авто встановлювався фордівський двигун три і шість ві шість, який міг подарувати масу задоволення своїм власникам. Бонусом до автомобіля йдуть зразкова керованість та ідеальна п'ятизіркова стійкість в краш-тестах Euro ен кап і ен ейч ті ес ей. Здавалось би, спортивний стиль, гарна місткість багажника, японська надійність і невеликі трати на обслуговування. Ідеальний седан. Чи ні? Сьогодні поговоримо про сильні і слабкі сторони другого покоління Mazda шість і зробимо висновок, чи варто купувати дане авто. Нічого поганого не можна сказати на адресу бензинових силових агрегатів. Причому, незалежно від варіанта мотора, цілком можна розраховувати на зразкову надійність. У всіх бензинових двигунах японські інженери застосовували ланцюговий привід ге ер ем, що не потребує обслуговування. Серед загальних проблем можна виділити зношування правої опори двигуна і після ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч пробігу вихід із ладу кисневого датчика, він же лямбда-зонд. У першому випадку з'явиться вібрація, у другому спалахне чек і виникнуть проблеми в роботі двигуна. Щоправда, у бензинових двигунів є іще деякі мінуси. Базовий один і вісім літровий занадто слабкий, а два і п'ять літровий на сто сімдесят кінських сил досить ненажерливий, тому золотою серединою стане дволітровий двигун. Він досить економічний, дев'ять-десять літрів на сотню, і динамічний. Та, на жаль, він не безпроблемний. Після ста тисяч тут може зноситися пластиковий важіль заслінок у впускному колекторі, і вони почнуть стукати. Тобто подушки, лямбда-зонд і важіль впускного колектора. Це всі негаразди, якими можуть розчарувати власника бензинові силові агрегати. Більш яскраво і емоційно проходитимуть будні власників шісток з дизельними силовими агрегатами під капотом. Особливо обережно слід підходити до дволітрового дизельного мотора ем зе ер це де. На автомобілях до дві тисячі десятого року випуску існує ризик виникнення проблем з де пе еф-фільтром. При частих поїздках на короткій відстані олива під час пропалювання сажевого фільтра потрапляє в солярку, і, в свою чергу, солярка зі зворотнім візитом опиняється в оливі і розріджує її мастильні властивості. Крім того, дизельна Mazda часто страждає від розрива інтеркулера і проблем з маслонасосом, оскільки він задіюється шестернею, що розташована на колінчатому валу. Зуби цієї шестерні досить швидко зношуються. Також продукти зносу часто забивають маслозабірник в картері, що може призвести до заклинювання двигуна. У процесі відновлювального ремонту буде потрібна заміна колінчатого валу, який коштує дуже дорого.
Причина проблеми – конструктивний недолік у проектування масляного піддона, а також завищений виробником інтервал заміни оливи.
Фанмузон нукта нет. Yangilari faqat bizda.
Ще один момент – форсунки фірми Denso. Вони вважаються неремонтопригодними. Про їх проблеми підкаже нерівномірна робота двигуна. Привід Г Р М дволітрового дизеля ременного типу. Проблем з Г Р М, як правило, не виникає, але ремінь краще завбачливо змінювати через кожні дев'яносто, максимум сто тисяч кілометрів. Турбокомпресор із змінною геометрією досить надійний, але у разі ремонту вимагатиме великих витрат. Для щоденної експлуатації значно краще підійде надійніший два і два літровий турбодизель потужністю сто вісімдесят п'ять конячок, але Mazda шість із таким агрегатом коштують дорожче. Японці застосовували тут зовсім інший фільтр Д П Ф, проблем з яким не виникає. Єдине, що слід знати, за Г Р М тут відповідає металевий ланцюг, який може розтягуватись. Власники Mazda шість нерідко скаржаться на механічну коробку передач. Тут виникають проблеми з перемиканням. В цьому винні синхронізатори. Термін служби зчеплення плюс-мінус сто вісімдесят — двісті тисяч кілометрів. Незважаючи на відсутність офіційної рекомендації щодо заміни трансмісійної олії в механічній коробці, всі механіки в один голос радять це робити хоча б один раз на сто тисяч пробігу. В А К П П це робити рекомендується частіше, раз на шістдесят тисяч. До вісімдесяти-ста тисяч кілометрів багато власників Mazda шість з автоматичною коробкою перемикання передач відзначають появу стусанів при переході з третьої на четверту. Причина в зносі зсередини корпусу коробки. Після ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч господарів чекає ще одна небезпека – попадання охолоджуючої рідини в коробку, що призводить до виходу з ладу фрикціонів. Причина криється у руйнуванні штуцера теплообмінника. Щільна підвіска екземплярів дві тисячі сьомого — десятих років випуску провокує на динамічний стиль водіння, але отримати задоволення заважає неінформативне кермо. Після дві тисячі десятого року налаштування ходової трохи змінили. В цілому підвіска Mazda шість доволі витривала, основні оригінальні її компоненти спокійно ходять по сто тисяч. Стійки, втулки стабілізаторів та кермові наконечники традиційно доведеться міняти дещо частіше. Задня підвіска є трохи зміненою конструкцією Mazda шість минулого покоління. Вона витривала, нескладна і недорога в ремонті. Раз у вісімдесят-сто тисяч може знадобитися заміна передніх ступічних підшипників. Після ста п'ятдесяти тисяч може вимагати заміни правий внутрішній шрус. Також ближче до ста тисяч нерідка поява проблем з рульовою рейкою, а іноді виходить із ладу і підсилювач рульового управління.
З'являються стукіт, клацання, вібрації та потрібно прикладати зайві зусилля при повороті кермом в одному з напрямків. Як і попередня модель, Mazda шість серії G H може і ржавіти, причому в тих самих місцях, що і попередник. Під час огляду автомобіля необхідно обов'язково перевірити стан задніх колісних арок, капота та нижніх кромок дверей. Особливо це стосується автомобілей до дві тисячі десятого року випуску. Але компліменти віднести хочеться дизайну кузова та інтер'єру. Шістка G H здається набагато більшою за свого попередника, що дійсно помітно на другому ряді сидінь. Оснащення порівняно з першим поколінням стало багатшим. Багажник хетчбека має ємність п'ятсот десять літрів, седана та універсала п'ятсот дев'ятнадцять. Це добрий результат для автомобіля середнього класу. Ще один плюс – геніальна система складання заднього дивана. До недоліку можна віднести якість матеріалів салону. Після ста тисяч пробігу з'являються потертості на кермі та важелі автомата. Багато водіїв скаржаться на скрип сидіння. В рамках гарантійного ремонту в офіційних сервісах підкладали додатковий звукоізоляційний матеріал між каркасом крісла та наповнювачем подушки. Згодом з'являється і люфт через знос точок кріплення або кронштейна, що лопнув. Чи вартий цей автомобіль вашої уваги? Так, неодмінно, але обирати слід обережно і бажано брати собі в допомогу експерта, який і помилки сканером почитає, і якість ел ка пе перевірить. До плюсів можна віднести просторий салон і багажник, надійні бензинові двигуни, що легко ремонтуються на профільних сервісах, та японську надійність в поєднанні з вишуканим стилем від Mazda. Мінуси – дешеве оснащення салону, проблемний дволітровий дизельний мотор і схильність кузова до корозії.